Ну що ж, зустрічайте пров'язик. Новиночки цього літа – це пряжа турецька Cotton Gold Paillettes. Це моточки в п'ятдесятиграмові, в них сто сорок метрів. І ось таким чином вони виглядають. Сама ніточка, вона складається на вісімдесят два відсотки із бавовни і вісімнадцять відсотків поліестеру. Якщо брати саму нітку, то вона сплетена із п'яти бавовняних ніточок і одна поліестерова, на яку нанізані саме паєточки або лелітки, блискітки, як йому, кому зручно, так і називаємо. Ось ці кружечки, бачите, вони в даному кольорі, в рожевому сріблясті, і вони розташовані неоднорідно. Дві паєточки поруч, потім ще отак от дві, може зустрічатися по одній, то й все залежить від того, як на ось цю поліестерову ніточку вони були нанізані. І відстань між ними трошечки може варіювати. Але в полотні лягають вони ось таким чином. Виробник рекомендує в'язати спицями номер чотири і гачочком також номер чотири. Я завжди, починаючи робити зразок, саме застосовую той номер спиці гачка, який вказується як рекомендований виробником. І тому ось тут на початочку зразка це саме спиці номер чотири. І дивіться, як паєточка ось тут лягає на ліцевому боці. Але ми не забуваємо, що завжди можна їх перетягнути на лице із вивороту для того, щоб менше контактували із нашою шкірою. До речі, після того, як зв'язала пров'яз, він у мене не маленький, по вазі це фактично от десять грамів, тобто п'ята частина моточку тут вив'язана. І е, доньку спробувала, щоб вона спробувала цей зразочок, е, паєтка їй не колиться зовсім. А на себе я не зовсім орієнтуюсь, тому що у мене шкіра не така чутлива, щоб е, прям відчути, що вона там поколюється. Донька сказала, що в принципі досить таки е, приємно, ніякого дискомфорту на шкірі не викликає. Після того, як пров'язала зразочок на спицях номер чотири, вирішила зробити трошечки ажур за допомогою накидів, подивитися, як вона ляже, ця пряжа саме в ажурному візеруночку, буквально декілька рядочків, і потім на спицях номер сім. Тому що зараз, в принципі, в тренді, коли пряжа в'яжеться на крупну спицю, дивіться, як виглядає. Тобто можна зробити таку от ажурну сітку. Якщо додати ще трошечки візерунка, накидів, то буде така цікава бавовняна, не жарка сітка, але при цьому із блиском паєточок. Ну і, звичайно, рекомендований гачочок номер чотири, як вказує виробник. Ось тут декілька рядочків стовпчиків із накидом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який пров'язик вам краще подобається, на спицях чотири або сім, і як вам пров'яз саме на гачку. Що стосується кольорів, в палітрі сімнадцять, але не всі до нас доїхали. Показую ті, які є в наявності і які можна замовити. Якщо зацікавило, то вартість даної пряжі п'ятдесят грам вісімдесят п'ять гривень. Замовити можна за номером Вайберу, є в описі до відео і також в профілі, і активне посилання на нашу Вайбер-спільноту. Дивіться, ось такий цікавий чорний, зелений, трошечки він темніший на відео. До речі, зелений і блакитний – це два кольори, які передаються найгірше в будь-якій пряжі чомусь саме у відео. Тому трошечки колір спотворений, він значно не такий темніший, а більш така от зелена трава. І паєтка тут, до речі, саме зелена, срібляста, отака трошечки голографічна паєточка у ніжно-блакитному кольорі, він ніжніший, тут більш на камеру більш яркий, бірюзовий, ось такий беж, і паєточка тут уже золотиста, рожевий, з якого зв'язаний пров'язик, і ось такий ніжно-бузьковий, теж такий класний. А зараз вийду ще на вуличку і покажу вам блиск цієї паєточки саме під сонячними промінчиками. Ну, щоб ви вже уявили, ну, всю красу цієї пряжі.